Якщо продовження теми землі, закон про ринок землі, до речі, мораторій на продаж землі буде продовжено, наскільки я розумію.
Так.
Що це нам дає, чи, можливо, чогось все-таки не дає?
Ну, воно не дає нічого, воно просто продовжує той мораторій, який існував зараз. І до, до першого січня.
Але мається на увазі, ми виграємо час для того, щоб прийняти, якось врегулювати законодавче поле для е, земельного ринку.
Ну, от зараз в першому читанні було проголосовано закон про ринок землі. Закон надзвичайно шкідливий для України, і такого закону немає в жодній країні світу. Цим законом вводиться єдиний державний монопольний оператор ринку землі, це така собі тендерна палата, повз яку не пройде ніхто, хто хоче продати або хто хоче придбати землю, і тільки вона буде приймати рішення, правильно один одному продає чи купує цю земельну ділянку. І не виключено, що за те, щоб цей державний монополіст освятив угоду купівлі-продажу, йому просто доведеться платити. Тому що зачіпок для того, щоб визнати незаконним угоду, у нього є безліч. Мені це категорично не подобається, я вніс свої поправки для того, щоб такого державного оператора з такими можливостями, з таким обсягом повноважень в Україні не було. Вводиться державний банк. Ніби сама по собі хороша ідея, але вона зовсім спотворена. Тобто державний банк в Україні вводиться як ще один оператор на ринку землі, тільки який вже не цим законом буде керуватися. Це банк, який має право продавати і купувати землю. Де таке в світі бачено взагалі, щоб таке було? Банк, якому надається монопольне право продавати державну землю, це зовсім не його функція. І третє, що мені принципово не подобається в цьому законі, це те, що взагалі передбачається продаж державної землі. Впевнений в тому, що державну землю продавати не можна. Є багато країн в світі, які, наприклад, Великобританія, там земля корони, вона не продається, вона може здаватись в оренду на скільки завгодно років, але вона продаватись не може. Це, це функція держави мати, забезпечити людям якусь стабільність, в тому числі продовольчу стабільність. Мало того, це газ можна добути, один раз продати, отримати якісь гроші, потім сісти заплакати, сказати, газ закінчився. Землю можна продавати, здаючи її в оренду щороку при правильному підході до цієї землі безконечну кількість років. Тобто це може бути стабільна стаття надходжень до українського державного бюджету. Тобто я вніс ці поправки, будуть вони почуті чи не будуть вони почуті, побачимо в січні місяці.
Які шанси? От ви ж, ну, там, ближче до прем'єра.
Чесно вам скажу, я шансів не бачу, тому що цей закон не для того придумався, щоб було краще Україні, для того, щоб, можливо, пам'ятаєте, так, так, як була проведено приватизацію промисловості України?
Очевидно, коли такі норми прописуються, комусь це потрібно.
За дуже короткий проміжок часу ніхто не щувся, а наші кілька чоловік з'явилися в, там, в, на чільних рядках Форбсу в світі. От раптом був, був завод, комбінат металургійний, і раптом він виявився вже не, не, не всім належить, а одній людині раптом належить. Щоб у нас так само з землею не трапилося.